Полтавські діти тренуються на бетоні, бігають по ямах і травмуються ще до того, як навчаться грати в футбол. Я, Валерій Пархоменко, сьогодні покажу, чому ця ситуація не змінюється і як має бути насправді. Роки минають, а майданчики в школах і дворах залишаються в жалюгідному стані. Чому? Тому що немає хто б реально взявся за це відповідати. Немає господаря, який би перевіряв, ставив завдання і добивався результату. Сучасні майданчики – це не фантастика, це нормальна практика для міст, де керівництво дбає про людей. Штучне покриття, освітлення, доступ – усе це давно вже реалізується там, де є системна робота. Полтава теж може мати інші стандарти, але для цього потрібен той, хто не буде просто обіцяти, а візьме це питання під особистий контроль. Я знаю, як це зробити, і я це зроблю. Майданчики – це про безпеку, розвиток і повагу до дітей. Полтава заслуговує кращого. Коли у міста буде справжній господар, і тут буде порядок.